Доброго дня, шістнадцяте вересня, збір е, горіхів фундука. Назбиралось у мене три деревинки, два кущі барселонського і один маленький халі. Е, назбирав я кілограмів п'ять оце з трьох деревинок. Значить, отакий ось халі. Е, такий він, ну, вел- величенький. Я- Ядро практично е, п'ятдесят-шістдесят відсотків виповнений горіх. Барселонський такий теж він немаленький. Ось такі ось ядра в нього. Ну, практично скрізь таке ось. Так, закладка врожаю на наступний рік. Уже воно весь обліплений сережками. Халя так само, аж до верхушки. Так що на слідуючий рік, думаю, буде горішків гораздо більше. Все, всім дякую за перегляд. До побачення.